Так, зараз дзвоню. <laughs> Це той, хто малює ці всі стрьомні рожі. <laughs> Щось замовляєте? Так, хочу замовити арт вашої мамаші. Чого? А, пробачте, забув. Її ж навіть редагувати не треба. Та якого
My God, it's Albert Einstein. It's Albert Einstein. Oh my God.
Був колись такий хлопець, Алекс Кістер, і про нього мало інформації взагалі-то. Так, недовго я протримав напружливий тон. Ну що ми знаємо, так те, що він дуже любив естетику VHS, моторошну долину, релігійні теми і дуже добрий хорор. І вирішив він все це поєднати у веб-серіалі Mandela Catalogue. Затравка в тому, що серед нас, так прямо буквально у нас в будинках живуть створіння, що ми їх називаємо альтернативи. Ці створіння замінюють живих людей, але при цьому вони трохи неправильні. Тобто, оп, дивишся, в тебе вже собака неправильна, оп, бабуся неправильна, оп, церква неправильна, оп, і ти вже сам неправильний. Серіал цей на Ютубі людям дуже сподобався, особливо на хвилі VHS жахів. І звісно, потім по сюжету там все виходить зовсім по-іншому, взагалі нічого не зрозуміло, 100 теорій, факти, жахи, кошмар, але не суть. Ми сьогодні взагалі-то не про це. І була така собі серія інді-ігор I'm on Observation Duty. Ми у ролі наглядача від агенції по відлову аномалії шукаємо на камерах щось дивне. Тобто там стул переїхав на півкімнати, нова унітаз летить на небеса або щось ще гірше. І так, дожити треба до 6 ранку, але якщо аномалій забагато, тобі начальство робить яйцен клацен. Капіталізм, батенько. Я, до речі, дуже люблю ці ігри, тому просто не міг пройти мимо сьогоднішнього експонату. Знайшовся такий собі хлопець Тесарон, який подумав, чому це все не об'єднати в одне, і випустив гру в перекладі з американської «Нагляд за альтернативами», яка останнім часом буквально за 10 місяців після виходу чомусь стала ширитись ютубом. І от сьогодні ми поговоримо про фан-гру на інді-гру з елементами низькобюджетного ютуб-серіалу. Куди я потрапив? Будь-як, сенс той же. Шукаємо аномалії до 6 годин ранку. Що пропустиш занадто багато чучельників, пизда тобі. Щодо графіки. Тут є аж два режими – монохромний і кольоровий. Але, як на мене, автентичніше все-таки монохромний, що прямо як VHS. Графіка от настільки хороша, що ти зрозумів, що перед тобою, але в якійсь степені не супер витончена і вже сама по собі наганяє тривогу. Всього тут 8 кімнат. Дуже помітно, що 4 тут наповнені деталями аж завались, а інші 4 майже пусті і або для джампскерів, або щоб в тебе вже око замилилось, і ти не помітив очевидних змін. До речі, сам процес репортування аномалій тут не дуже приємний. Якщо в оригінальній грі ти просто заходив на якусь камеру і відразу вибирав аномалію саме в цій камері, де в тебе ходить, тут же ти спочатку серед 8 іконок вибираєш іконку цієї кімнати, яка тобі потрібна, і це, знаєте, трохи сповільнює весь процес, особливо якщо ти їх не запам'ятав.
Бабай волохатий.
Але навіть це ніщо в порівнянні з тим, щоб зрозуміти, що це взагалі за чучело переді мною сидить. От вам приклад. Ну, якась світляшка. От що мені вибирати? Чиста форма, електронна аномалія чи невідома? А взагалі-то це аномалія зображення. І так буде не раз. Найскладніше тут з усіма всіма челами, бо є аж 4 категорії для інтрудерів, одна з яких не працює, до речі. Ну що ви хочете, гра робила, скоріше за все, бідним студентам, а такі йдуть або бомжувати, або працювати на FNAF 10. Ну, перейдемо до найсолодшого, до самих аномалій.
Тут їх 10 категорій, і є дивний парадокс в таких іграх. Найчастіше тобі трапляються малопомітні аномалії по типу переміщення предметів, які якраз і створюють усю складність. А граєш ти фактично заради оцих стрьомних аномалій, але вони дуже легко помітні, тому гра їх тобі рідко коли кидає. Взагалі-то гра не дуже складна, навіть, мабуть, простіше оригіналу. Мені особисто було потрібно два заходи. Перший раз я просто як NPC сидів 10 разів репортував, що дзеркало зламане, в той час як воно такими має бути. А на другий захід я знайшов безпрограшну тактику. Ти слідкуєш за чотирма простими кімнатами і за якимись легко помітними аномаліями в чотирьох деталізованих. А у вільний час просто перевіряєш чотири складні кімнати на переміщення речей. І так я її пройшов з другого разу. 2-0 чучели, проте ти все одно захочеш зіграти ще раз, бо різноманіття аномалій тут радує. А за один раз ти побачиш, ну максимум штуки три крутих. І є питання, ще добре, коли тобі приходить сам альтернатив, але хто тут речі перекидає туди-сюди? Бешкетник. Мені здається, в тебе проблеми з хати, якщо навіть створіння з пекла тобі приносять якусь фурнітуру. Ну які ж тут є альтернативи? Твоя мамка, твій бухибатя, твій бухибатя, коли дізнався, що ти вже в восьмому класі, а не в п'ятому, ховаючись від ортопеда, ота тітка з воно і місяць не звертай на мене уваги. Ну і ще якісь страхопудала. І повинен сказати, що тут реально відчутно, що ти у тому самому всесвіті серіалу. Реально дуже багато деталей звідти. Картини, речі і малюнки навіть. І навіть інтрудери всі тут серіалу. Окрім цього хлопця. Хрін знає, хто це взагалі. За що ще можна похвалити автора, так це за звук. Велика частина аудіо взята з серіалу, і тут загалом його не так багато, але все грає на контрасті. Поки ти більше часу в суцільній тиші, то підскакуєш взагалі від будь-якого звуку. І усю гру нам тут щось шепчуть. Але я таки не розібрав майже ні слова.
У мене є колізія.
І так щодо хорору, я давненько так не напрягався. Але що найцікавіше, тут нема жодного джампскера. Ну, майже. Більшість це менш активні аномалії, але поки ти слідкуєш за всілякими дрібницями, зненацька з'являється величезна тварюка і починає дьоргатись. І це дуже стрьомно. А що найстрашніше, тут усі аномалії, до речі, на відміну від оригіналу, усіляко показують, що вони знають, ти за ними слідкуєш, і вони хочуть просто порозважатись з тобою. А отут якби нічого особливого, але напружує це бачити у вікні, і воно просто тупо стоїть. І видати автору цієї гри якусь нагороду чисто за цю деталь. Коли ти відправляєш аномалію на перевірку, відбувається ось це. Так, просто на темному тлі на півсекунди з'являється темна химера Янгола. Здається, дрібниці, але навіть це настільки напружує нагоняє жуті, просто кайф. Найцікавіші дві аномалії, ну для мене особисто, це з типу невідомо. Оця штука з розряду лімінальних просторів типу Backrooms ще й з контрастом до сірого темного дому. А що це таке, навіть пояснювати не буду. Мені здається, вже кожна кішка знає, що таке лімінальні простори.
Кіт, ти маму мав? А тата мав?
І мій улюблений епізод. Будь-яка камера замінюється на цей прохід. Ти, звісно, зупиняєшся, панікуєш і починаєш шукати, що це за тип аномалій. І в цей момент двері починають повільно відчинятись. Так, прямо у суцільну темряву. І ти, скоріш за все, вибрав тип аномалії неправильно. Весь напружений, шукаєш якоїсь срані. У мене після ось цього відео взагалі особиста ненависть до подібної мізансцени. Але Нічого не відбувається. Серйозно, це все. І це ідеально передає всю суть таких ігор. Ти очікуєш, що щось відбудеться, а ось це невідоме мов би грає з тобою і лише іноді показується. Ти одночасно шукаєш його і боїшся до усрачки. Це неповторимий experience, і дякую, що я зміг відчути його ще раз. Так що переходьте на сайт itch.io, качайте гру і просто спробуйте. І ні, це не реклама, на жаль. Видайте автору яку-небудь статуетку, не знаю. Ех, слава Богу, такого не буває в реальному житті. Ой, дядя, а ви хто? Опа, таких великих ротів я ще не бачив. Ну-ка йди сюди. Зараз знайдемо йому використання.
You don't even know what you're asking me to confess. You have nothing. I don't have to tell you anything at all. Unless.
If I can prove that I never touched my balls, will you promise not to tell another soul what you saw? No one else was in the room where it happened. Is that a yes? Mm.